Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему дослідження та програмна реалізація засобів відеотрансляції. Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для підтримки відеотрансляцій. Предметом дослідження – програмні засоби для відеотрансляцій. Метою роботи є дослідження та розробка програмного забезпечення для підтримки відеотрансляцій. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді 3. Останнім часом активного розвитку набули сервіси для підтримки процесу відеотрансляції користувачів. Відомі програмні засоби для підтримки відеотрансляцій, як правило, вимагають оплати для авторів відеотрансляцій, надають користувачам засоби відеоаналітики, маркетингові інструменти та дозволяють монетизувати свою діяльність. Проте у деяких наявних засобах для підтримки відеотрансляцій не підтримується можливість коментування відеотрансляції, а деякі інші подібні програми є досить складними для використання на практиці, особливо людям, які не є фахівцями з відеотрансляцій. Отже, доцільно розробити програмне забезпечення для підтримки відеотрансляцій. Було проаналізовано різні мови програмування. Визначено, що для створення програмного забезпечення для підтримки відеотрансляцій доцільно обрати мову програмування JavaScript, яка є досить зручною для розробки програм подобного типу. Як фреймворк для створення програми було доцільно обрати Node.js, що дозволяє забезпечити можливість розробки програми на мові JavaScript. З метою можливості розробки програмного забезпечення для підтримки відеотрансляцій створено відповідну модель у нотації UML у вигляді діаграми прецедентів. Розроблена модель дозволяє описати поведінку програмного забезпечення підтримки відеотрансляцій в термінах послідовності дій. Загальна діаграма класів програмного забезпечення для підтримки відеотрансляцій зображена на цьому слайді. Як видно з діаграми, основними класами системи є стрімер, користувач, відеотрансляції, адміністратор та інформація про відеотрансляцію. Діаграма компонентів програмного забезпечення для підтримки відеотрансляції зображена на слайді 9. Як видно з рисунку, основними компонентами є мобільний застосунок, сервер, фреймворк Node.js, база даних, бібліотеки та інше. Загальну схему функціонування програмного забезпечення для підтримки відеотрансляцій подано у вигляді діаграми станів. Розроблене програмне забезпечення для підтримки відеотрансляцій складається з серверної та мобільної частин. Фізичну структуру програми у вигляді переліку папок та файлів, які містять програмні модулі, наведено на слайді 11.
Для роботи з програмою користувач повинен здійснити запуск з клієнтської або мобільної версії за допомогою свого пристрою. Після запуску програми перший раз користувачу необхідно зареєструватися. У випадку, якщо користувач вже зареєстрований в програмному забезпеченні, при вході в систему необхідно пройти авторизацію. Після авторизації з'являється головне вікно. Тут відображається поточна геолокація користувача, в ній указана інформація про місце мовлення буде відображатися в параметрах відеотрансляції, приблизні географічні дані, назва вулиці та номер будинку, та надається можливість створити трансляцію, кнопка Create Stream. У випадку, якщо користувач хоче розпочати власну відеотрансляцію, він натискає кнопку Create Stream, внаслідок чого відкривається вікно для створення нової трансляції користувача. Користувач також має можливість роботи з власними відеотрансляціями, зокрема можливість редагувати інформацію про них. Тестування роботи програмного забезпечення для підтримки відеотрансляції виконано під керуванням різних операційних систем та при емуляції на різних пристроях та різних веб-браузерах. За результатами тестування встановлено, що програма функціонує коректно та відповідає вимогам технічного завдання. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для підтримки відеотрансляцій. Всі поставлені завдання виконано. Наукова новизна роботи полягає в тому, що створена модель взаємодії користувача з програмним забезпеченням підтримки відеотрансляцій, яка подана у вигляді діаграми прецедентів у нотації UML. Практичне значення роботи полягає в тому, що розроблено програмне забезпечення для підтримки відеотрансляцій. Доповідь завершена. Дякую за увагу.